Всім привіт! Мене звати Олександр, можна просто Саша. Ні для кого не секрет, що більшості з нас трішечки, <laughs> і це дуже м'яко сказано, не пощастило з сусідами. Та що поробиш, ніхто ж не застрахований, з ким хіба не буває. Ну добре, можливо, з кимось та не буває, однак для цього треба, щоб політики не чухали <clears throat> бюджет, а виконували свої прямі посадові обов'язки. <laughs> Добре, я знаю, на сьогоднішній день в нинішніх реаліях це може звучати як наукова фантастика. Тому, щоб не спуститися рейтингом до рівня РЕН-ТВ, дане питання поки що залишу в стороні. Давайте ми краще з вами поговоримо про не менш важливі, але разом з тим більш реальні речі, а саме про те, як виростити кавунчики в дещо непідходящих для них кліматичних умовах. В моєму випадку це умови Волинської області, хоча в глобальному плані різниці суттєвої тут немає. На даному етапі, можливо, ви вже задумались, до чого був цей такий ліричний політичний відступ на початку відео, до чого політика до кавунів. А все банально просто. Насправді, завдяки миротворчим бомбардуванням нашої країни сильно постраждали не тільки люди і інфраструктури, але і логістика. В зв'язку з цим в минулому році в нас фактично не було доступу до якісних херсонських кавунчиків. Точніше, в продажі кавуни нібито й були, однак надзвичайно несмачні і разом з тим по явно сильно завищеним цінам. В зв'язку з цим я вирішив в наступному році, тобто вже в цьому, виростити їх самостійно. Масло в вогонь підкинув той факт, що на просторах Ютуба я наштовхнувся на двох місцевих діячів, які проживали неподалік від мене, які вже успішно справлялися з поставленою задачею. А тому, недовго роздумуючи, я приступив до власних експериментів. Забігаючи наперед, хочу сказати, що в певній мірі мені це в принципі вдалося. Можливо, не так, як хотілося з самого початку, але тим не менш, моїх результатів буде цілком достатньо для того, щоб я міг поділитися ними з вами. Ну, а що найголовніше, провести роботу над помилками, оскільки їх в мене було досить таки чимало. Поки що більше забігати наперед я не буду, давайте краще розповім свою історію в її хронологічній послідовності. Отож, все почалось з закупки насіння. Придбав я аж 18 сортів, майже всі, що були в місцевих агромагазинах і на прилавках ринку. Чому майже? Тому що пізньостиглі сорти я не купував і вам не рекомендую, адже в прохолодному кліматі є дуже великий ризик того, що вони не встигнуть визріти до початку холодів. В таких випадках перевагу потрібно надавати саме раннім сортам, що я, власне кажучи, й зробив. Але навіщо така кількість? Справа в тому, що я їх планував вирощувати в селі, де буває доволі таки рідко, а тому чисто фізично немає можливості забезпечити їм якісний догляд. По цій причині я вирішив відібрати для себе сорт, який би добре себе зарекомендував не просто в моїх кліматичних умовах, а умовах вирощування в цілому, які я йому можу запропонувати.
Під час активної вегетації кавунчики потребують великої кількості води. Однак, коли вони безпосередньо достигають, полив варто припинити, щоб вони не розтріскались. Враховуючи це, а також те, що я мав садити кавунчики в два довгих ряди під капельний полив, вирішив на першому етапі відсортувати них по мірі дозрівання, щоб в подальшому мати можливість скручувати капельну стрічку і не давати воді проливатись під більш ранні сорти, але разом з тим залишати полив на більш пізніх. Список сортів кавунів по мірі їх дозрівання, тих, що були в мене, звісно ж, зараз ви можете бачити на своїх екранах. Однак насправді він лише теоретичний, оскільки складав я його, опираючись на інформацію з етикеток з насінням або ж з інтернету. Ну а що ж з того вийшло на практиці, розкажу трішечки потім. Для маркування сортів виготовив таблички з пластикових будівельних кутників і попідписував перманентним маркером. На цьому акцентую увагу саме перманентним, тому що він не стирається. Щоб зекономити час, не прописував повну назву сортів, а лише їх порядковий номер згідно з вищевказаною інформацією. Для маркування розсади такий спосіб розмітки є майже що ідеальним. Однак мушу відзначити, що при пересадці на поле, якщо ви будете їх використовувати, то вони вже виявляться занадто маленькими. Коли кавуни розростуться, то своїм бадиллям повністю їх перекриють, а тому в такому випадку використовуйте для розмітки кілочки більшого розміру. Що стосується посіву насіння, то тут я проводив ряд експериментів. Зокрема, пробував попередньо його пророщувати в воді і отримував дуже гарні результати. Однак до основної посадки підійшов без зайвого фанатизму. Просто набрав з поля землі в касети і в ці ж самі касети посіяв насіння. На глибину до 2 см полив водою і поставив касети на міні-стелажики на підвіконня в квартирі. Кавуни вирощував розсадним способом, тому що якби я посіяв насіння відразу на полі, то вони попросту не виросли до гарних розмірів і якісно не дозріли. Та що там вже говорити, навіть в кліматі теплої Херсонщини їх спершу вирощують саме розсадою і лише потім пересаджують на поля. А це щось та й таки значить. Виготовлення міні-стелажів залишається за кадром, оскільки я робив їх під час блекаутів з фонариком на голові і розкиданими по всій кімнаті світлодіодами. Як би там не було, повторювати за мною в даному випадку я вам все одно рекомендувати не можу, оскільки створення стелажиків такої конфігурації вийде досить таки небюджетним. Я би й сам їх не робив, якби в мене не залишались матеріали після ремонту. Тому рухаємося далі. А далі в нас огляд розсади, яка в нас виросла за місяць після посіву насіння. Відверто кажучи, на даному етапі виглядала вона доволі таки скромною, все по тій причині, що я не створював для них спеціальних умов. Вирощував прямо на підвіконні без додаткового освітлення і підігріву. Знову ж таки повторюсь, для того, щоб в таких спартанських умовах виокремити для себе найстійкіший і найкращий сорт. Незважаючи на те, що сіянці, ті, які проросли, звісно ж, виглядають плюс-мінус одинаково, тут я хочу заакцентувати вашу увагу саме на тому, як проросло насіння. На перший погляд рандомно, однак насправді виявляється, що багато чого залежить саме від їх виробника.
Дане питання більш детально я розглядаю на тому відео, яке зараз йде на фоні. Його я публікую окремо і залишу посилання в описі. Кому цікаво, можете перейти подивитися. Однак, щоб зекономити ваш час, скажу коротко. Найкращим чином зарекомендувало себе насіння таких фірм, як Greenline, а саме сорти Княжич, Мелітопольський і Янусик, також Садиба Центр, Кавун Талісман F1 і Північне Сяйво, ТМ Сімена України. Відповідно, в подальшому при виборі насіння я б вам рекомендував звертати увагу в першу чергу саме на цих виробників. Але це лише те, що стосувалось насіння, бо підбір конкретних сортів поки що залишається під питанням. Щоб у всьому розібратись, пропоную рухатись в хронологічній послідовності. Зокрема, на черзі в нас етап пересадки розсади. Робив я це рівно через місяць після посіву насіння, конкретніше 23 травня. Мушу зізнатися, я сильно переоцінив швидкість їх росту. Точніше, не врахував, що в моїх умовах кавуни будуть рости значно довше, ніж в тепличних, а тому на наступний рік я буду садити їх не пізніше, ніж на початку квітня. Власне, якщо ваші умови подібні до моїх, то рекомендую з вирощенням розсади не затягувати. В ролі ємностей я використовував контейнери P9. Рахую, що це найкращий варіант з тих, що можна придумати. Насправді кавуни не люблять пересадок, і в ідеалі, мабуть, варто було б сіяти насіння відразу в ці контейнери, просто закинувши декілька насінинок одночасно, щоб хоча б одна з них та й проросла. Однак, в такому випадку я б не тільки не зміг визначити кращого виробника насіння, але разом з тим провести свій наступний експеримент, а саме на щеплення кавунів на лагенарію. Технологія доволі проста, швидка і ефективна. Її застосування ми можемо бачити навіть на прикладі великих промислових плантацій. Та для чого це робиться? Щоб відповісти на дане питання, давайте ми спершу познайомимось з лагенарією. Грубо кажучи, лагенарія – це майже що звичайний гарбуз, однак за винятком деяких моментів. Зокрема, в аналогічних умовах вона росте дещо швидше, активніше і виростає до більших розмірів.
Ось це чисто для розуміння, таких розмірів лагенарія в нас виростає, а кабачки всього лише ось такі. Тобто різниця <laughs> дуже суттєва.
Її стебло не має колючок, а плоди більш щільніші, без пустот всередині. На мій погляд, це досить позитивно в випадку, якщо ви будете нею годувати тварин, бо по факту при такому ж об'ємі за рахунок більшої щільності буде більша кількість корму. До речі, її можна їсти і людям, але бажано молоденькою, тоді вона смачніша.
Отдай! Отдай, отдай, ты что делаешь? Отдай, это же кабачок, нахрен он тебе упал?
Окрім всього раніше сказаного, лагенарія відрізняється від класичних звичних нам гарбузів ще й своїм насінням. Однак конкретно в даному випадку нас більш за все цікавить те, що вона має кращу сумісність, тобто кращим чином підходить для щеплення кавунів. В принципі, можете спробувати нащепити кавуни на ті дині, які у вас вже є. Однак при використанні конкретно лагенарії шанси на успіх зростають в геометричній прогресії.
Отож, тепер, коли ми вже знаємо, що таке лагенарія, настав час поговорити про саму процедуру нащеплення, як вона проводиться і які переваги дає. Насправді є як мінімум десяток способів виконати поставлене завдання, однак їх суть завжди одна – зберегти підземну частину, тобто корінь лагенарії, а надземну замінити на кавуна. Один з таких способів я вам зараз і продемонструю на власному прикладі. Насправді все настільки просто, що коментарі можуть бути навіть зайвими, бо ви і так все бачите. Тим не менш, пару слів я все ж таки скажу. Я в даному випадку проводжу так зване щеплення в розріз. Для цього повністю під гострим кутом зрізаю саджанець кавунчика і трішки зачищаю його по контуру в зоні зрізу лезом, кажу, що це треба для кращого зростання. Також ви можете користуватися гострим канцелярським ножем. Тут, в принципі, суттєвої різниці немає, лише б вам було зручно працювати. Старайтеся свої інструменти тримати в чистоті, бо від цього напряму залежить не тільки якість, але й успішність виконаної роботи. Що стосується лагенарії, то її я надрізаю під таким самим кутом, під яким зрізав кавун. Але не повністю, а десь на 2/3 товщини. Після цього все з'єдную воєдино, ніби конструктор Лего, і фіксую спеціальною кліпсою для щеплень. Такі кліпси, скоріш за все, ви зможете знайти в місцевому агромагазині, або ж взагалі спробувати замінити їх, наприклад, на фольгу. Чим саме будуть зафіксовані ваші саджанці, різниці як такої немає, головне, щоб вам було зручно працювати. Додатково для підтримки розсади ви можете використовувати щось по типу бамбукових шпажок, але якщо проведете операцію правильно і своєчасно, то вони вам не знадобляться. До речі, безпосередньо за 1-2 дня до виконання процедури на лагенарії варто буде або повністю відламати, або ж лише прищепити її точку росту, щоб в подальшому вона свої сили направляла в нове стебло, яким вже буде стебло кавуна. В майбутньому нові відростки лагенарії, якщо такі, звісно ж, будуть з'являтися, також варто буде видаляти, однак ті два її листочки, що вже є, зачіпати не треба, бо вона цього може не пережити. Забігаючи наперед, мушу признатися, що я не прослідкував деякі моменти, і лагенарія пустила нові відростки, я їх не прибрав, і в кінцевому результаті вона так розрослась, що заглушила мої кавуни. Оскільки я не маю часу її контролювати, то в наступному році буду нащеплення проводити методом зближення. На просторах інтернету знайшов фотографії, які дуже влучно показують суть ідеї. Як ви можете бачити, нащеплення відбуватиметься в декілька етапів. На першому нам потрібно буде просто скласти пазл. На другому, орієнтовно через тиждень, придушити, прищепити верхівку лагенарії і корінь кавуна, а на третьому позрізати повністю, коли вони якісно зростуться. Перевага методу в тому, що від верхівки лагенарії не залишиться й сліда, навіть жодного листочка, а тому нові відростки вона вже не пускатиме.
Найближчим часом після операції розсаду варто буде регулярно зволожувати, берегти від потрапляння прямих сонячних променів, а також жари. Коли рани загояться, її спокійно вже можна буде висаджувати на полі. До речі, на лагенарію також можна нащепити солодкі деньки і навіть огірки. І все це, звісно, прекрасно, тим більше, що ми тепер знаємо детальну інструкцію, як це робити. Та все ж постає питання, яке за цей час, мабуть, замучило кожного з вас. Навіщо це треба? В чому сенс? А сенс однозначно є, інакше б я стільки часу на свою розповідь не витратив. По-перше, кавуни стають значно більш холодостійкими, точніше їх коренева система, яка відтепер буде розвиватися відразу після посадки, не дочікуючись, допоки земля прогріється, що є дуже важливим при ранніх посадках, тим більше в нашому регіоні. По-друге, посилюється стійкість до хвороб, зокрема грибкових, відтепер кавуни страждати ними не будуть. По-третє, суттєво підвищується швидкість росту і розвитку кавунів, а відповідно їх врожайність, по деяким міркам аж до 2 разів. На практиці це проявляється в формі того, що кавуни стають крупнішими, а їх кількість на стеблі може бути чисельнішою. На жаль, щоб все це перевірити, вам знадобиться не один місяць. Тим не менш, різницю швидкості росту між лагенарією і кавунами ви побачите відразу після посіву насіння. Незважаючи на те, що лагенарія проростає довше, після того, як вона проросте, розвивається значно швидше, а тому, щоб вам вдало провести щеплення, її насіння варто буде посіяти хоча б на 3 дні, а то й взагалі на тиждень пізніше. Але й це ще не кінець, бо трьома пунктами всі переваги не завершуються, а тому рухаємося далі. По-четверте, підвищення посухостійкості. І, можливо, ще додам навіть від себе такий фантастичний пункт, як покращення можливості кавуна забезпечувати водою себе самостійно. Що я маю на увазі? В мене склалась доволі таки цікава ситуація. Ті кавуни, які я нащеплював, але посадив у бабіч і не поливав взагалі, виросли навіть кращими за ті кавуни, які не нащеплювались, але росли під капельною стрічкою. В цьому році було доволі таки багато дощів і, скоріш за все, саме ним я маю завдячувати такими результатами. Однак певні висновки все ж таки зроблені, тому в наступному році я обійдусь лише одним щепленням, додатковий полив організовувати не буду. Ну і фінальний п'ятий пункт переваг – зменшення вибагливості до ґрунту. Кавуни полюбляють легкі ґрунти, по типу супіщаних, але ось, наприклад, на чорноземах їм може бути доволі важко. Однак завдяки нащепленню ми зможемо розширити варіативність місця посадки. Але ось наскільки суттєво, на жаль, поки що сказати не можу, буду визначати це в майбутніх експериментах. Тепер щодо вирощування кавунів на полі. На жаль, посадку розсади я не знімав, оскільки тоді йшов дощ, та тим не менш багатослівним я зараз все одно не буду. Найголовніше, наголошую на цьому, старайтеся не пошкодити їх коріння, бо вони до цього дуже чутливі. Після посадки розсаду обов'язково полийте водою, але не холодною, хоча б вуличної температури. В моєму випадку все було автоматизовано завдяки капельному поливу, який я підключив до Єврокуба. Детальний огляд конструкції, скоріш за все, зроблю вже в наступному році, коли проведу ряд модернізацій. Тим не менш, три важливих моменти мені хотілося б відзначити вже зараз.
По-перше, єврокуба, піднятого на висоту в 1 метр над землею, цілком достатньо для того, щоб вода рівномірно розподілилась по капельній стрічці довжиною 25 метрів погонних, причому незалежно від рівня води в самій бочці. В моєму випадку крапельна стрічка була з кроком в 20 см і водовиливом кожного емітера 1,6 літра в годину. Відверто кажучи, це не найкращий варіант для кавунів, оскільки садити їх треба мінімум на відстані метра один від одного. Але використовував таку стрічку банально по тій причині, що колись закупив її з запасом. Другий цікавий момент зв'язаний безпосередньо з набором води в цей же ж самий куб. Щоб не лазити кожен раз наверх, я просто купив клапан, який працює подібно туалетному, хоча коштує дешевше і функціонально практичніший, бо він відразу предназначений саме для таких цілей. Зокрема, має необхідну різьбу для підключення. Власне, завдяки цій же різьбі я вкрутив його в отвір, зроблений в кришці. Принцип роботи надзвичайно простий, думаю, ви вже здогадались, тим не менше скажу. Вода набирається до тих пір, допоки не дойде до клапана. Коли вона перекриває клапан, подача води зупиняється. На протязі 2 років я пригав туди-сюди, як зайчик, щоб набрати води і проконтролювати її рівень. Але з появою цієї штуки ця проблема відпала. Тому я категорично вам її рекомендую і кому цікаво, залишаю посилання в описі. Купував на Aliexpress. Це, звісно ж, якщо ви не будете організовувати полив напряму, бо в принципі можна і так. Але я зробив по-своєму, бо на те була ряд причин. Одна з таких – хотілося, щоб вода прогрівалась перед поливом. Хоч це й робилось не для них, та зокрема для поливу кавунів, таке рішення я рахую доволі таки оправданим. Адже культура дуже теплолюбива у всіх значеннях цього слова. Ну і третя важлива рекомендація – використовуйте таймер капельного поливу. Штука незамінна, дозволяє контролювати час, періодичність, тривалість поливу. Одним із таких я користувався на протязі більше ніж 2 років, та, на жаль, він виявився далеко не найкращої якості і більше мені служити вже не може. Тому економити раджу не на пристрої, а на магазині. Купуйте на Aliexpress, поки є час, і там вам найкраща модель обійдеться дешевше, ніж тут продають найгірші. Тепер щодо добрив. Перед посадкою я вніс старий багаторічний перегній в землю і доволі таки непогано її розпушив. В подальшому підживляв їх лише один раз, безпосередньо як тільки почали зав'язуватись плоди. Це було комплексне добриво для кавунів, яке я купував в місцевому агромагазині. В принципі, цього виявилось достатньо, щоб вони виросли достойного розміру, тим більше при нащепленні на лагенарію, та все ж, на жаль, здебільшого були недостатньо солодкими. Я вбачаю в цьому дві основних причини. По-перше, похмуре дощове літо, а по-друге, нестача калію. Щоб це виправити, в наступному році буду застосовувати настій з попелу. Зокрема, рекомендується розвести 1 кг попелу в 10 літрах води, настояти його одну добу, після чого розводити 1 до 10 і поливати по 1 літрові під кущик перед дозріванням плодів.
До речі, також гарним варіантом може бути застосування трав'яного настою на початку їх вегетації. В принципі, його можна замінити на аміачну селітру 20 грам на 10 літрів води, по 2 літри під корінь кожної рослинки. Звісно, мене підкупляє перший варіант за рахунок його екологічності, та все ж таки це азотні добрива, вони повпливають на розмір плодів, але, на жаль, не на їх цукристість. Тому я навіть не впевнений, що буду додатково їх застосовувати в наступному році. Звісно ж, окрім внесення перегною перед посадкою. Тим більше, що тепер в мене є лагенарія. До речі, на смакові властивості вона майже не впливає. Чому майже? Тому що мені здалося, серцевинка тепер стає більш щільною. Менш водянистою, але більш м'ясистою, <laughs> сподіваюся, доречно висловився. Насправді мені категорично не подобається смак гарбузів, тому якби я його відчував в кавунах, то нинішнього монологу й не було б зовсім. Тому можете сміливо експериментувати, не боячись наслідків. Ну і наостанок, як вишенька на тортику, я поділюсь з вами своїми спостереженнями по відношенню до сортів. Найгіршим чином, конкретно в моєму випадку, себе зарекомендували гібриди F1. Незважаючи на те, що їх насіння було найбільш дороговартісним, воно мало найнижчу схожість, а плоди почали гнити відразу на полі, не дочікуючись, поки я їх зберу. Звісно, можливо, причина саме в мені, можливо, я занадто пізно звернув на них увагу, вони дозріли набагато раніше за інших, але знову ж таки, вже втретє повторюсь, суть експерименту заключалась в тому, щоб вирощувати кавуни в спартанських умовах і виокремити для себе найкращий сорт. Кавуни, які не можуть зачекати на полі, допоки я їх заберу, мені не підходять. Забавно, та з звичайними сортами не F1 такої проблеми я не помічав. Вони в мене впевнено лежали аж до останнього. Одним з найбільш врожайних та, на жаль, не дуже солодких кавунів виявився Янусик. До речі, це єдиний сорт з усіх, що в мене були, який має жовту серцевинку. Особисто я рахую, що вирощувати його в моєму регіоні в принципі не така вже й погана ідея, але обов'язково треба давати калійні добрива. Далеко не в такій кількості та все ж кращій якості вродили в мене Crimson Sweet і бочка меду. Кавуни були крупнішими і значно солодшими, показали одні з найкращих результатів, та все ж не найкращий. Як би це зараз дивно не прозвучало, та конкретно в цьому році, в таких кліматичних умовах, як склалися, в мене найкращим чином себе показав кавун, на який я покладав найменші надії, а саме цукровий малюк, а точніше цукровий малюк, який був нащеплений на лагенарію. Кавуни цього сорту виросли на 6 кг, це ті, що росли обабіч від капельної стрічки в напівтіні і жодного разу не поливались. Та що найголовніше, навіть без внесення добрив вони були реально смачними й солодкими. Що стосується всіх інших сортів, то вони в принципі показали плюс-мінус себе одинаково, але тим не менш були непоганими і цілком їстівними. Скоріш за все, в наступному році я посажу кавуни раніше, і якщо буде тепліше літо, то вони можуть показати себе кардинально по-іншому. Як би там не було, досягти гарних результатів можна навіть з найдешевшим насінням. А тому чом би й не ризикнути. Хто не ризикує, той домашні натуральні кавуни не їсть, як то кажуть. Ніхто так не каже, ну ладно, я скажу. Все одно, мабуть, мало хто дослухав до цього моменту. <laughs> На жаль, я поки що не можу назвати себе експертом з вирощування кавунів. Як ви можете бачити, допускаю доволі таки багато великих критичних помилок. Однак суть відео навіть не в цьому, я просто хотів показати на власному прикладі, що боятись нічого. Я хотів вас змотивувати, щоб ви почали діяти. Бо, по правді кажучи, навіть якщо такий рукопопік, як я, <laughs> добився таких результатів, то у вас все вийде значно краще, я в цьому впевнений. Головне, не бійтесь експериментувати і помилятись, бо насправді не помиляється тільки той, хто нічого не робить. А на сьогодні в мене все. Дякуємо за перегляд, всього найкращого, нехай щастить і, звісно ж, мирного неба над головою.